Всім привіт! Приїхало парочка ніштяків з Китаю, треба показати. От три отаких от дрібниці. Це мишечка, отакий тримач з телефона і флешка. Це все за схемою. Ой, як там? три за долар, ні. Ні, по один сімдесят дев'ять три, три елементи, тобто п'ять там з якимись копійками, п'ять і сім чи п'ять і шість, чи п'ять і три, самі порахуєте. От, ну і найцікавіше для нас це генератор. Довго він тіліпався. А, це той генератор, який я вибирав в період різдвяних розпродажів. Чи навіть, ні, чи трошки раніше. Не пам'ятаю точно, але ось він доїхав. От, е, як його обирали, там є посилання, я, я, я вам покажу, там інформація про генератори. Ну, але загалом от він, і будемо тестувати. Це, знову ж таки, це те, чому я все ще не перевіряв хаб на три і на п'ять лопаток, тому що я чекав на нього, я знав, що він уже десь на підході. Е, все-таки краще на більшому генераторі, це буде більш точно і більш коректно перевірити, е, що ж відбувається. Так що відкриваємо, але все-таки два слова спершу про це. Чесно, я вражений. За долар сімдесят дев'ять шикарнюща мишка, яка може працювати в режимі як напряму Bluetooth, так і з пиптиком, плюс, яка має зарядочку, вона, тобто, не потребує батарейку, вона має батарейку в собі. Ви її просто от від ноутбука собі в ю ес бі втикнули, допустимо, там, да? І вона собі живе і заряджається прямо паралельно. Ну, блін, бомба. По, по відчуттях, відчуття добре зробленого продукту. Компактний, акуратний, ну, не знаю. Я більше у всякі комфі за мишками не піду. Це точно, наприклад. Тримашка для телефону. Так. Ну, я думав використовувати, можливо, її як штатив. Бачите, такий захват, такий зажим. Тобто тут, ну, пружинка, пружинка і от елемент, який вигинається. Тобто там така сталюка, воно досить таке міцне, така, така пружина, так, але, ну, чесно, ну, ну невже наші не можуть навчитися такого робити? Ну, от, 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 от в чому справа? Дешево, сердито і головне, що буде працювати. Ну, про флешку я мовчу, якби флешка то таке, то розходний матеріал, по великому рахунку, так. Але ж все, давайте відкриваємо, досить вже про ті дрібниці, давайте відкриваємо це, подивимося, що ж всередині. А, що вони пишуть? Пишуть, що total value тридцять, як завжди занизили вартість, реально я заплатив за нього дев'яносто. Net weight чотири, має бути більше. Ну, бо якщо чотири, то це брехня, має бути чотири і три. <clears throat> Ну, але знову ж таки, це таке. Це не зовсім правда. Відкриваю, дивлюсь. Отже, зразу, мабуть, треба використовувати ті інструменти, які приїхали. Так буде зручніше показувати і знімати. І дивимось. Так, от я його дістав з коробочки, він отак от у нас був запакований.
Отак виглядає цей генератор. Ну, вага такий немаленька. Зважу, зважу точно, щоб, щоб сказати, скільки ж він важить, так? Е, розміри ніби схоже, що відповідають дійсності. Проводочки, звичайно, що я вам скажу, ну, такое. Могли би ізоляцію взагалі і загалом і краще трошки робити китайці, тому що, ну, є питання. Я думаю, я думаю, доведеться це все, як мінімум, ізолентою перепройтися. Тому що там є певні місця, де в мене є, ж кажу, питання є до ізоляції. Значить, тепер давайте попробуємо його покрутити на холосту. Ну, тут ніби нормально йде. Так, я з собою, на жаль, не маю тут, я тут, тут на цій точці не маю з собою е, мірялки тестера, тому нормальний тест на крутку проведемо вже пізніше. От, але ж давайте спробуємо замкнути. Для початку дві фази. О, блін, як же ж його, щоб же ж пальцями не братися, в тому числі за це діло. Бо хто його знає, яку воно напругу видає. Ну, коли два, то, то якби так слабувато. Чи може проблема в тому, що на них така трошки якби якась змазка, чи що це таке, я не можу зрозуміти. Чи чимось вони залиті. Якась, якась кака. Незрозуміла. Може в цьому справа, може треба банально чуть-чуть його підчистити і буде порядок. Ну от на цьому точно є. Така як якась плівочка чи що. Чи це сліди термоусадки, я щось не можу зрозуміти, що це таке. Ну, але щось є, і воно заважає нормальному контакту. Зараз я його майже прочистив уже. Спробуємо повторити на тих самих двох. О, так слухайте, колосальна різниця. Це дійсно, це щось заважало. Колосальна різниця. Такий спротив, спротив будь здоров. А ну, спробую третю додати. Я думаю, що як три замкнути, то там буде нормально все. Я навіть боюсь його пальцями брати, а чесно кажучи, навіть не знаю, чим замкнути. О, у мене тут є викруточка невеличка. Зараз спробую з неї щось зробити. Отакий наконечничок. Може, якраз пролізе. Ні, товстий. Товстий, значить, зараз знайду щось тонше. Знайдемо щось тонше. От шестигранничок, наприклад, да? О, проліз. Просто щоб його, умовно кажучи, отак от зав'язати все разом. От, бачите, і я за нього не торкаюся. Та ви що? Слухайте, як три разом я його ледве прокрутити можу. Ледве-ледве. М-м. Тобто зусилля, ну, є. Я розумію так, що це насправді набагато потужніший генератор, ніж той, що в мене був у базі. О, слухайте, нагрівся. Нормально нагрівся.
Текс. Ну що ж, поки що перший результат мені дуже подобається, тому що він явно набагато потужніший, ніж все те, що було. Питання тільки наскільки. Повноцінний тест ми проведемо, я ж кажу, там, де мірялка, там, де є всі необхідні для цього інструменти. Та й звичайно, що на вітрі його будемо ставити, він має стати прямо в корпус того вітряка заміну. А, я ж вам не показав, що тут на цій, на наклеїчці. На наклеїчці нічого практично немає. Ну, якби інформація така ніяка. Пишуть, що сорок вісім вольт, ну побачимо, я насправді не знаю, яка вона. Для нас найцікавіше це зараз його розібрати. Тут він, бачите, на резиночці, тому ні, ніякої якби такої змазки, ну, герметика немає, тому тут набагато якби простіше. І зважу ж також зараз піду. Окей, поїхали. О, гайку навіть дали в комплекті. Ну, це добре. Це добре. Поїхали ж важити і розбирати. Все ті самі ваги, пам'ятаєте ви їх. Е, точність п'ять грам. Так, відтарирування. Давайте при вас відтарирую, щоб воно було по нулях. Так. Ну і кидаю генератор на оцю міряльну частину. Що бачимо? чотири нуль вісімдесят п'ять кілограма маси. Ну, це більше, ніж те, що було. Ну, тепер задача відкрити і подивитися, що ж дійсно всередині. Там погано було видно наклеєчку минулого разу. Давайте я ж так вам поверну, бо все-таки тут кращий фокус і звідси краще видно. Тому хто хоче, побачите. Тут тільки rated voltage сорок вісім. Бачите, нічого корисного для нас інформації ніякої більше немає. Ну і резиночка, от її добре видно. Тому отак. Поїхали розбирати. Шестигранничка, четверочка. Зараз будемо розколупувати. Я, мабуть, думаю, зразу треба більший брати. У мене такий один я колись з якихось меблів завалявся. А ні, досить легко пішло. Можливо. Да, досить легко пішло. Видно, що болти нормально накручені. Без ніяких перекосів. А легко йде. Легко йде. Можна було би навіть умовно викруткою справитися, легше було б крутити. Так. Спробую послабити, а тоді дійсно візьму викруточку. Так. А, нормально. Нормально все абсолютно. Ну що ж, не будете дивитися, як я ці знімаю. Обріжу я цей шматочок або прискорю. І поки що візьму викрутку на чотирьошку. Шестигранничок так буде набагато простіше. Ну, не простіше, а швидше.
Сотню разів. То я думав, що його просто зірвати треба. Болт буде досить довгий. Він, по ідеї, має бути з гровером. Зараз от один розколупаю, дістану. Покажу. Ні, нема гровера. Та ладно. Як це нема гровера? Ага, з цієї сторони корпус фіксовану гайку має. Гайка не, гайка незйомна. Бачите? Не знаю, бачите чи ні. Гайка з цієї сторони, вона зафіксована, вона не знімається. Тому, тому як є. Ну що ж, розбираю все решта. Це загальну будову ми знаємо генератора, що там, статор-ротор, там все досить просто. Певна кількість котушок, ну але ж треба показати, як воно насправді. І чи відрізняється воно від того, що, що було раніше. Такс, ну давай. Дуже дивно, що немає гровера. Ну, як є, мабуть, китайці чомусь знали, чому так треба робити. На все, завжди на це є своя причина. Коротко, що маю сказати, значить, сам корпус генератора – це алюмінієвий сплав, тобто він має отакі рифльоні оці от елементи. Це для відводу тепла, тут нічого воєнного, якби це звичай, воно виступає в ролі звичайного, якби, умовно називаємо це, радіатора, охолодження. Чому? Тому що, ну, я вже зрозумів, що коли, наприклад, три фази замкнуті, то <laughs> нагрів віддається колосальний. Ну, це фізика, електромагнітні поля, нікуди ж вони не діваються, на коротке замикання все одно треба його якось реагувати. Так, ага. А як це розтягнути? Пішов я по ще один інструмент, посидьте, почекайте. А інструмент називається пряма викрутка. Він нам потрібен для того, щоб цей корпус трошечки розкрити. Він розкривається, я вже бачу. Поступово. Да, знімається. Розширюється. Зараз, зараз я його акуратненько, по чуть-чуть розберу. Ну, я вже бачу, що металу ой-ой-ой, наскільки більше. Ой-ой-ой, наскільки більше. У порівнянні, звичайно, що. Ага. Попробуй так його і не дістанеш, насправді, нічого собі. Досить так дебело. Дебело зроблений. Як для китайця і для такого маленького. Ну, це ж треба такому.
Ні, у будь-якому випадку треба так от розбирати. Чому? Тому що його в інший, ну, вітряк іншим чином я ж його і не перекину, насправді. Тому тільки так. Що вже і товщини не вистачає, не, не знаю, за що взятися. Ну, трошки розкрив, але ж це далеко не все. Ну, я вже бачу, що металу тут капітально більше в порівнянні з тим, що в мене було на цьому, на, на S три з заводу. А там було, ну, нічого, я вам посилання відео там збоку теж зроблю. Подивитися е, розпаковку. Там взагалі жах і катастрофа. Ага, руками його взагалі не рознімеш. Нічого собі. Як же ж тебе... Як же ж тебе розколупати? Давайте я вас не буду мучити, я знайду спосіб, як його відкрити до кінця, і тоді вже покажу, що всередині, бо це зараз якби так, ну, ні про що. Вдалося! Методом підставочок товстішої, товстішої. Ну, коротше, вдалося. О, що я вам маю сказати? Мої враження посилюються в позитивну сторону. Поясню чому. Ну, по-перше, давайте перевіримо інструментом лінійка розмір. Значить, обіцяли вони сто п'ятдесят три міліметри, повний діаметр. Так і є, міліметр в міліметр, сто п'ятдесят три чітко. Значить, і отут найцікавіше. Пам'ятаєте, на тому я вам показував товщину металу. Я не знаю, як це зараз показати. Мабуть, зніму зараз звідси камеру. Ой, вибачайте, що трошки трястиме. Але це треба бачити. Значить, що у нас тут? Ну, по-перше, зверніть увагу, яка товщина матеріалу тут. Пам'ятаєте, я тоді прикладав свого пальця до того. Там була тонша, ніж пальчик, так? А тут е, це половинка вже, і вона товстіша. Але ж давайте, якщо чесно, от сюди заглянемо. І отут треба зачепити за крайчик і поміряти. Я не знаю, як це буде видно. Може отак. двадцять п'ять міліметрів. Так, зачепився за край. двадцять п'ять міліметрів металу. Це вже щось. Це вже не шість, як було. Розумієте? І, ну, от чесно скажу, зроблений він, він виглядає потужним. Я не знаю, що він видаватиме. Ну, це буде не сто ват і, мабуть, і не двісті. Це буде явно більше.
Тобто я підозрюю, що це дійсно може бути чесний, ну, чотириста п'ятсот, п'ятсот ватник. Як, як, як ви це побачите, не знаю. Якби для мене першим, першим таким символом був це спротив е, при, при замкнених контактах. І це дійсно позитивний момент. Я не знаю, як теж можна поміряти товщину цих магнітів. Ну, для цього треба його дістати, а я ж його не дістану зараз нормально, тому що він, він вискочить. Бо бачите, тут оця магнітна е, частина, вона якби загн, за, загнена, загнена е, обмотка, так, вона, обмотка є ширшою, вона, бачите, вона в цих місцях вона заступає за ротор. Отак от, така історія виходить. Тому, як оцю, от може тут вдасться якось прикласти хоча б з боку лінієчку. Ну, схоже, що три, три міліметри чи скільки, не знаю. А ну, може отак. три міліметри товщина магніта. Ну, але ж вони на повну глибину, ви розумієте, да? Тобто я вже показував, що тут у нас двадцять п'ять е, мілі, мілі, міліметрів є. Так, і це дуже добре. Це дуже добре. Я думаю, на цьому варто, цей огляд варто закінчувати. Я генератор спаковувати, складати далі не буду. Тому що ж кажу, мені все одно він потрібен в розібраному стані, тому що я їх буду, я його буду перекидати далі на турбінку, на вітрячок. І вже тоді будемо робити повністю тести. Тобто цей тест буде знову ж таки довгий. Якраз десь добігає місяць часу, як висить е, вертикальний вітрячок. От, от подивитися, я його теж тестував. І на ту саму сосну я буду вішати зараз горизонтальний S три. Подив... Уже на зміненому генераторі, вже на оцьому подивимося, що ж він тоді в результаті зможе на штатних лопатках і на зміненому хабі на п'ять лопаток. І я думаю, це буде щось насправді. Тобто він, по ідеї, має полетіти так, як, так, як і повинен був з самого початку. У мене питання, а якого фіга ви, китайці, не ставите зразу так, як треба, як положено, а, а ліпите якесь гімно? Ну, от, от, от чому. Ну, але це так, це теорія, це треба все перевірити на практиці, знову ж таки, порівняти трошку з п'ятеркою, це все ми будемо робити обов'язково. Скоро буде.